Ми ще тільки що в хату прийшли.
Ну як ти, Вітайка?
Нормально, то дивлюсь, як вогонь горить.
Прийшли в хату, то вони порозпалювали.
Да дух уже так, да вже й помлілі.
Да й все, да й посідалися, да й сидимо.
Пошов дух.
Свята каже за Толю, Толя каже, я приїду, може, година ж у вісім. Тут же ж кругом ти що?
Бач, як порвало. Кого?
Так я собі.
Одож.
А, я не знаю, що. Ой, часником щось так пахне, що це так пахне? А котлети, мабуть.
Чесником. Віталік так поважає і любить мою сестричку, що аж воно на колінцях присів. <laughs>
То,
Казочки, да? Розказує, да?
ну да, каже.
Дивись, зразу і висохла, то постирала.
Угу.
Повісила до сюди. Топимо. Вже зараз брат під'їжджає. Їде. Ми поїдемо зараз третімо. Дощик у нас іде, зараз покажу вам. На дворі стоїть наша вся їда, ми поїли. На дворі світ включили, лампочка. І у нас тут світло. Так, зараз вийду на двор і покажу вам, що там лампочка. Отак-то.
Зараз
Правильно, так і треба дружно, а що ж? Так і треба дружно.
для цього вигружали
А. Ой, як уже...
мусорні які. Хтось викинув таку, ну, то ж верхню
Наташа, як це називається, це зверху побіліло? Не черен чи черен?
черину.
Черен.
Черен це знизу чи зверху?
Ні, зверху.
І зверху то теж воно, так.
Білий. Це вже коли ось такий білий черен, то це вже називається, що витоплена добре напалена печ і можна сушити гриби.
Да, вже можна гриби сушить.
Хліб пекти можна.
Хліб пекти. А то так згорить.
М?
Вельми напалена сильно. Ну, це ж понятно, щоб не було цього ж жар треба даже.
Саме сталинки сушили, то це.
Маті його туди засовувала, бо викидала, як натопиться вельму. Я теж так робила, знаєш, як хай, но потім ще треба буде хліба напекти. То я мало її топила і туди засовувала жар. І все, і хліб ставила. А якщо сильно натоплена буває, прозіваєш, то вже треба її робити, щоб вона була без жару. Да, красота. Ігор, що ти, синок?
Що?
Отдихаєш?
На телефону.
Петров, одо вам і Ігор. Скажіть, пожалуйста, откуда ви? Ви, наверное, з нашого села, я вас знаю, вроді би. Олександр, да? Я вже знаю. Скажете, да чи ні? І буде для нас секрет. Я нікому не скажу.
Погода сьогодні нельотна, шашлички не получиться на вулиці. Будемо у печі готовить. Хазяйка вміє.
Да, вже братик воно під'їжджає. Сестричка десь на дворі вже пішла. Походить, каже, хочу походити кругом хати. А мене одо жарок. Що таке?
Кажу, не поняла, це що хата гуляла?
Де ти була? Да? У нас там сусіди, я бачу, появилися нові. Ой, як гарно зараз пожариться. То ти не спалиш?
Палю?
Ми поїдемо.
Я вмію.
М-м-м, як шашлички шкварчать. М-м.
А, відео вітав?
Йдемо на зустріч. Вже брат доїжджає. Ой, дощ іде. Отака погода нельотна. Ну нічого, все нормально. Колечка, я, мене просили, щоб я до мами набрала. Я набрала до мами, поговорила, кажу, приходьте до нас у гості. Вона каже, я не зможу дойти, донечка. Вона мене не познала, думала, що це друга Свята. Потім почала плакати. Ну, таке дуже довго говорили. Передавала вам великий привіт. Наді передавала, Анютці. Ну, що я скажу? Вона каже, мені вже сто год. Та і все. Кажу, дай Бог вам здоров'ячка, держіться, бережіть себе. Все буде добре. Ну і все поговорили, все нормально. Вже братик є, дзвонить.
Привіт.
Накриваємо стола, шашлики пече.
Ну, я вже все в Дивошині. Ну, я тобі скажу одне, що можна знімати.
Що, дуже жарко, братанчик?
Ну. Угу.
А ну хорошо тобі в хаті чи ні?
Ми ще
Як тобі ця хата? Це ж наша. Чого ти не зобразив?
Чого?
Тому що це, ну, це таке, типу, дорога. Ну, оце, що там, те да, те да. Ну, да трохи як важко, дорога.
Коротше, й- А де це ключ?
Да, повербанк класний, кстати, вони такі по тисячі вісімсот, а це я купила у другому магазині по старій ціні за тисячу сто. І Толя тяне, тяне, держить вон важецький. Наташа, е, Толя, що, поїдемо, нас пригласили в гості? Валя ж пригласила, поїдемо в гості?
Да, конечно.
То заїдемо. Валька, сусідка, це от е, Зої Марківної доця, по сусідству жили завжди, і вона там зараз в центрі живе, то каже, заїдьте. Вчора ще приглашала, але вчора було погано їй, то трошки давлення. Каже, заїдьте, я вас жду. То зараз заїдемо. Заїдемо, да будуть уже і...
Да, з Вітєю я общаюся.
Да. Ну, хороші дуже люди, вони дуже хороші.
Ну.
Бач, як добре, що у селі пооставалися, Толя, людяні такі, знаєш, люди, ну, ну хороші, що там казати, що.
М.
Немає зла, немає то такого, що сплетень ніхто ніколи. Я од їх не чула, щоб вони щось там, коли щось десь. Ну, не на нас, на нас там що там казати. У нас мати була дуже добра, і батько, і все життя вони робили, все є ж таке, знаєш, що. Всяке є. Я казала, прийди до нас. Вона каже, я не можу. Оце таке, то ми вже на зараз поїдемо, ми вже поприбирали.
Сейчас поїдемо до неї.
Та й будемо їхати. Спали так. Добренько було. Тільки що жарко, я вельмо натопила грубий печ, вельмо натопила, то відкрила.
Чого, нормально.
А тако хоч заснув, тако спалося солодко, чи скажи, як то, ну, да, воно дуже добре, я ж кажу, я балділа, око відкрию, а це ж ми всі, ну ще так, ну рідко було, щоб, коли я не пам'ятаю, щоб ми оце троє забралися і десь, а це в батьковській хаті.
Батьковська хата всегда солодко спиться, да.
Ой, дуже добре, я дуже рада, спасибо, що приїхали. Да, спасибо. Подожди, Наташа, я ж не показала цю печеню, як вона була.
Ти, Наташа,
От скажи, що за, що за знак? Це вчора, як ми приїхали, почали ставити на стол. Е, каністру беру, да, звісно.
Води вилять сюди, може.
А ведро не заржавіє?
Там же ж є якесь.
Забирай. Що? А ми це оставить? Виливай, Наташа, да буде вода, звісно. Потім чи й посуду помить, правда? Да. І ми ставимо на стол, Толя. Наташа каже, тако, випадає печення. Зав'язаний кульочок, все, куплене печення розв'язується. І випадає тільки дві печеніночки, і оце воно отак дивиться. Це перемазано, воно лягає одна на одну. То ми й не чіпали, але я зараз буду виносити на...
то хай лежить.
Я думаю, як для мішка, да.
Миші будуть попадати.
Може почуть да вилізти, я боюся. То вона вже переночувала, і ми вже й вечеряли.
Хай лежить. Чи винеси на вулицю?
Да, я вже винесу, переночувала, да я і це, це видно, батько і мати, оце. Це вони, я тобі кажу. А потім ще пташечка прилетіла, да цвірінькала, да в окно стукала.
Може, їсти хоче.
Ну так. Да. Це душа, я кажу. О, хай собі лежать. Щоб так одна на одну і не скотіться тако упаті з висоти, я не знаю. Ой.
Так, а я не ходила. Приснится Володя, снится.
Толя, а що це ти робив? Це ти замість лопатки?
Да.
<laughs> Давай класно, ногу замажеш. Носочка свого новенького, кросовки. Красавчики мої. Спасибо, що приїхали. Хай хоч на трошки, але дуже-дуже я рада.
То що ти з тією кочергою сфоткала, да?
Да. То ж просто прикол. Треба буде привезти, вдома ж є три їх. От що, що таке не привезла, ну. Я вам не показувала, дивіться, мої дорогі друзі. І не думала, і не гадала. Дивлюся, браття, де зустрічаємо. Що це за така довга машина, а прицеп світиться, все світиться, вон ворота везе. Кажу, Боже, Толя, спасибо. Вибачте, що я вас своїми проблемами нагружаю.
Ворота для племінниці.
Спасибо. Ковані, класні вон.
Розпашні. Дві половинки.
Прицеп потягнув, я не знаю, це ж таку даль, три часа їхав ночі.
Хай пользуються. Е,
А цього ключа такого нема?
А колодка, ще ж колодка, і всеред- середини замкнут.
там же це навесний замок.
Да.
Я ключами замкнула.
А колодка тре. Колодка обов'язково.
Яка колодка?
А одож це надіт, хіба нема колодочка ще тре? Да.
А, замок, ну не колодка.
Да, навесний замок.
Слухай, Толя, як ти їхав? Ну, нормально чи з прицепом?
Нічого, нормально.
Нормально було?
Хорошо. Поставив в зафіксував. Все нормально.
Я бачу, я не знаю, як воно в тебе. Бач, ми б не змогли тим. У нас цей мілкі.
Оця штучка тут держить ті ворота.
Да, бо вони взагалі, не знаю, воно трошки болтилялося.
Ну так. Все добре.
Ще чітко. Спасибо велике. Це яка допомога, це ще, щоб їх було зробити, то це взагалі.
Я поміняв, другі поставив для себе откатні.
Це... А там. Да, я бачила, взагалі класно.
А це називається розпашні.
Там воно вони вишньові, хороший цвет, такий, як у нас, мені нравится, да, красивенькие, но.
Вишневий, да, колір.
Чорненьким щас покраситься, дай.
Ну, тут що треба було поставити, я тут собі.
Та вон подставив, Толя.
Він і двох підставив, о, от.
Да. Що там, чуть-чуть прицепа повредив, да, пробило завісом.
Все нормально.
Все нормально, каже.
Все не повредили. Все добре.
Не хоче казати. Все, пошли, но замкнемо повітку, да?
Я вже замкнула.
Уже знайшла ключа? Боже, яка ти молодець, спасибо. Все, до побачення вам.
От там десь шматочка висить, воно, Толя, висить.
Батьковської хаті і батькам за все дякуємо.
Коло берези чистенька.
Є салфетка.
Вона влажненька, висить. Я тобі салфетку.
Ні, є, Толя? На, Толя, салфеточку, є.
У мене є.
Спасибо вам, вам, спасибо батькам, що збудували нам, спасибо тобі, мамо і тату, що збудував нам хату, а тепер нам є куди приїхати, хоч рідко, але всі зібралися, хоч було важко, але ми приїхали, встретились.
Це тобі спасибо, що ти береш.
Вам спасибо, що ви в мене є, а щоб не ви, то і не змогла б вберегти, і може б і не було мене тут, і все, Толя, не треба салфетка.
Не, не надо.
І батькам, що нам оставили, що там писали люди, що о, такі хати колишні є. Люди зараз радуються такому, а я щаслива, і мені лучше не треба. Аби дітям було добре. Я, Наташа, сі...
А це ж треба ще закрити ці.
А, сь- Хай, Толя, в'їжджай, да.
Да, да.
Поможеш, за- пошли відкриємо.
Ти, Свята, сідай, може.
А закрити отут.
Ні, ні, ми... Ти, Толя, в'їжджай помаленьку.
Так, треба глянути, щоб не заїхати в забор.
Ні, тут а не розберу двері сказала.
Тут багато, тут таке роздолля, що й.
Ладно, і поїхав переду.